Трагічні сторінки Євангелія, які прочитуємо у ці дні, вони здебільшого вже справдилися в 70-й рік зруйнуванням Єрусалиму, і Господь багато в чому попереджав своїх учнів, як воно насправді все має статися, коли римляни врешті руйнують храм в котрий раз, і справді мерзота запустіння починає панувати на тому місці, де її не повинно бути, на святому місці. Але також ці сторінки стають таким вічним попередженням і для нас, дорогі брати і сестри, що Боже сотворіння, в якому не мало би бути того зіпсуття, в Божому сотворінні не мало би бути того, що насправді вносить до нього диявол, не мало би бути того зла і того терпіння. Але ми всі добре знаємо, що живемо якраз на такому світі, який, попри всю свою красу, попри те захоплення, яке можемо мати від сотворіння, від природи, але все ж таки цей світ не раз є страшний. Не раз у тому Божому сотворінні через зло ми бачимо, що панує зіпсуття. І це дуже гарно описує також апостол Петро у своєму другому посланні, яке прочитуємо у ці дні, і він так не жаліє епітетів і говорить, що в Божому сотворінні є багато тих, котрі стали зіпсутими, котрі схожі на джерела без води, на людей, котрі схожі на хмари, котрими хуртовина жене, тобто які над собою не мають влади, але зла сила ними жене, які самі у собі пусті. І це декілька разів апостол підкреслює. Це люди, які як свині або як собаки, котрі повертаються до свого болота, чи то як собаки, які повертаються до того, що вирвали. Апостол Петро не жаліє епітетів, щоби сказати християнам, що біля вас завжди такі будуть жити. Що такою є реальність. І є поміж ними такі, котрі каже, навернулися, але краще би не наверталися, бо потім повернулися до свого старого життя, до того самого. І саме тому, дорогі брати і сестри, прекрасне Боже сотворіння, воно є таким, яким є. Прекрасний цей світ, на який ми народилися, він дуже часто є нестерпний. Саме тому, бо є такі люди, котрі свою свободу запродають дияволу, запродають злові. І І саме тому в цьому світі так багато терпіння. Ми ж із вами маємо пам'ятати також про те, що апостол Петро сьогодні нас попереджує, що Бог грішника зберігає на день суду, що для них приготована темна ніч, що для них приготоване це місце прокляття. Ми маємо, дорогі брати і сестри, впевнитися у своїй вірі, що Божа справедливість уже приготувала для тих людей те, на що вони протягом свого життя заслуговують. І маємо із цього відчувати, що живу з Божої справедливості. Не маю керуватися своїми емоціями і почуттями, щоби часом і самому не запродатися злу, але живу з Божої справедливості. У найгірших терпіннях живу із тієї надії, з тої довіри, що Бог за мене заступається, що Бог сам розсудить. Бо коли про це не пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, то і самі, як люди, дуже легко керуємося своїми емоціями, своїми почуттями і завжди стоїмо на межі, що і самі стаємо злобними, самі можемо ставати нестерпними. Самі можемо собі в житті сказати, якщо комусь можна робити набагато більше зла, то чого я маю там стримуватися від чогось, що зараз хочу зробити, бо так буде для мене ліпше. І не просто так святі тексти зберігають для нас ці сторінки, щоб ми завжди собі усвідомлювали, що кожна людина вибирає свій життєвий шлях, бо для християнина дуже важливо остерігатися того шляху. Для християнина дуже важливо остерігатися гріха і зла, в який людина може впасти, але коли не кається, то дуже легко до нього звикає. Дуже легко може собі сказати, що нічого страшного, бо хтось гірше робить. Ми живемо із вами якісь десятки років, і за цей час можна звикнути до гріха, можна звикнути до зла, тому що ми завжди будемо бачити людей гірших від себе. І тому важливі ці читання із Євангелія, важливі ці читання перестороги соборного послання апостола Петра, котрі нам кажуть, що не проминає усе просто так. Світ розділився. І ті люди, котрі приносять зло у Боже сотворіння, приносять зіпсуття, котрі є у собі пустими, Вони приготовані на день суду, День Божої справедливості. Ми не можемо спокушатися на те, що маленьке зло проходить просто так, нічого страшного. Християн має боятися зла, котре перемагає, каже апостол Петро, що хто чим став переможений, той і став рабом того, чим він був переможений. Якщо хтось став переможений дияволом, стає його рабом. І тому маємо остерігатися будь-якого зла у нашому житті, будь-якого нашого рішення запродатися і лукавим шляхом чогось осягнути. Тому, дорогі брати і сестри, молімося, щоб ми цією Божою справедливістю нашої віри кожного дня жили. І з цього черпали натхнення, попри все, триматися доброго. Попри те, що хочеться, може, десь якимось чином відомститися, хочеться жити так, як, може, жиє той, кому краще ведеться, бо він живе лукаво, живе по злому. Може попробувати і мені так спокійно не зважати, пробувати досягнути чогось інакшим шляхом, як я пробував дотепер. Нехай ці спокуси будуть далеко від нас. Бо День Божої справедливості – це щось страшне, і коли ми читаємо, то в нашій уяві є такі страшні образи, котрі насправді настигають лукавих людей і настигнуть. І ця Божа справедливість, вона категорична, вона справдиться. І тому вартує нам триматися доброго з усім натхненням нашого серця кожен день. Амінь.